Історія, описана в фільмах Гаррі Поттер, не зовсім має сенс без книжечок. І починається це саме в цій третій книзі. Фанати, які дивились лише фільми Поттеріани, я маю до вас декілька запитань. Чого і як Сіріус Блек втік з Азкабану? Він дізнався, що Пітер Петтігрю живий, і він знав, що Пітер Петтігрю теж анімаг. До речі, це так, як він вибрався із Азкабану. Він перетворився на собаку, оскільки він анімаг, і просто вийшов, бо дементори не реагують на тварин так, як вони реагують на людей. Хто такі мародери? Історія мародерів. Що це було? Як? Це ж ніде більше не пояснюється. Ви помічали такі речі? По-моєму, фільми не зовсім мають сенс після цього. Це ж діра. Виходить, якби я не читала третю книгу до того, як подивитись фільм, я б не розуміла, про що він. А ви розуміли, про що був третій фільм, коли його дивились? Найсмачніший осінній десерт для мене – Toffee Apples. Неймовірно. Розправляєте будь-яку карамельку, і в неї яблучко.